Всім привіт! Канал Оля Вишивка, з вами Оля. Вітання з України, з Рівненщини. Е, можливо, сьогодні для декого буде довгоочікуване відео. Відразу скажу про берегиню. І сподіваюся, в цьому відео вже буде фініш, тому ну, скільки можна вже тягнути. Останнім часом, хто за мною слідкував, то я все показувала, якісь там шви, стягування, сукенку свою вишиту лляну і так далі. І вже, мабуть, забули, що, в принципі, я люблю багатокольорні процеси. Так що <clears throat> сьогодні буде відео про мою багатоколірку. Хоча, знаєте, я вже звикла до кольорів так десь двохсот, а в даному випадку на берегині в мене сто двадцять кольорів, то якось так, знаєте, маловато. А враховуючи, що схему Надія Орлюк, дизайнерка цієї схеми по картині Олега Шупляка, так що Надія цю схему досить проробила, одиночок немає, тільки що там, ну, в квітах, в зелені дещо там так буває групками розкидано по два хрестика, по одному групками. Ну, це зрозуміло, як по-іншому це зробити. А в основному багато фону, і все дуже пророблено, і дуже все легко <laughs> просто відшивається. І аж іноді, враховуючи, що я люблю складності, одиночки, то мені якось аж нудно. Моє робоче місце. У нас спека, де ще прилаштуватися, як не на підлозі. Одна подушка, ось ця слугує в мене. Я сідаю тут як королева, чи як наречена на виданні, знаєте. <laughs> А ця подушка слугує мені під спину, ставлю. Ця сова також, яку я вишивала. Не зовсім я нею задоволена. Ну, так собі, знаєте, такий собі варіантик першого класу. Але нічого. І таке має бути в господарстві. Вишиваю я на ось такій ніжці п'яльця. Повторюся, тому що це буде останнє відео по цій картині. По процесу самому, можливо, вам буде цікаво. <clears throat> Так, відразу похвастаюся своїми прогресами. Я трішки буду відблискувати, так що перепрошую. Бачите, яка я молодець. Раніше я відшивала помалу. дев'ятсот, чотириста. Це був вихідний день три, два, півтори. Це не знаю, що за день був. Ну, таке видно, знаєте, коли був у мене робочий день, коли в мене було якихось там півгодинки, годинка часу порівняно плюс-мінус вільного, то в мене були такі, е, такий е, процес <laughs> кількості відшитого. Але зараз в мене відпустка, тиждень відпустки, як я кажу, фальшивої відпустки, тому що Це не зовсім відпустка, а певну кількість днів нам потрібно буде відпрацювати, тобто, тобто нам зробили добро, дали відпустку. Але певну кількість днів нам потрібно буде відпрацювати. Ще раз, тобто ми будемо працювати не п'ять днів, а шість днів в тиждень. Так, зробили нам добро. І, звісно, нам ніхто ніякі понаднормові і святкові дні у вихідні, і в святкові вихідні дні оплачувати не буде. Але досить нити, маємо те, що маємо, деякі люди і цього не мають, і так і живемо. Так ось, враховуючи, що цей куточок, що я зараз відшиваю, там дуже багато одного кольору зашиву, то в мене ось такий відсоток відшитого. Не відсоток, а кількість три з половиною, чотири триста, п'ять, три вісімсот це сьогодні зараз на п'яту годину вечора. Ще не час <laughs> лягати спати, скажімо так. Час у мене зараз є вільний на сьогоднішній день, то я ще не знаю, чи тисячу зроблю, чи не зроблю, побачимо. В цілому у мене дев'яносто сім — вісімдесят три відсотка відшитого. Ось така я молодець, враховуючи, коли в мене є вільний час і я маю відпустку. Це в мене ось тут лежать чорні нитки триста десять, багато я ними зашивала, то я вже їх туди на ті органайзери розтріпані мої і не вішала, а вже ось так положила, да і так, і відшивала. Тут вже в мене органайзер також розтріпаний з такими дирками. Не досить, можливо, там є на що дивитися, але вже тут ниток багато відшито. Е, можливо, ще і звідси потрібно буде дещо забрати, але це вже не важливо так. Зараз я відшиваю, вже ці я квіточки всі вишила. Ось це. Так люблю, щось мені полюбилися оці мальви відшивати. Не знаю. Зараз я вам не показую цю картину, покажу вам трішки пізніше, вже коли вона буде відшита. Думаю, немає сенсу вже зараз показувати, що то буде за картинка. Маєте терпіння, за декілька хвилин далі побачите. Розмічаю отак я собі крапочками, маркером. Можна ними не користуватися, в принципі, схема пророблена, так що це не та багатоколірка, де купа одиночок, пророблено, так що я в цілому отак відшию одним відтінком. І вже далі, в принципі, навіть і не звертаю уваги на ці крапочки, а просто собі відшиваю і відшиваю.
Але навіть для першого, е, першого проходу ці крапочки, можливо, і допомагають. Так, виворотня сторона в мене жахлива, не лякайтеся. Мене це абсолютно не бентежить. А кого цікавить, то я маю відео про свою виворотню сторону. Можете походити в мене, поблукати по каналу, ви побачите мою думку на різних виробах вишивки, тобто на одязі, рушниках, серветках, картинах, де для мене це грає роль, а де для мене не грає роль, а вишиваю, як мені зручно. До речі, тут в мене нитки ес ха ес <clears throat> на шкірі обличчя, руки я використовувала Д М С. І іноді десь там мені не вистачало якоїсь ниточки дві, то я брала Д М С, і я абсолютно в цьому ніякої там проблеми не бачу. Єдине, що хочу сказати, що це тканина у мене Хардангер двадцять другого каунту. Е, я вишиваю петитом напівхрестом, то для ниток ес ха ес м, немає просвітів, лягає все гарно. А для ниток Д М С не вишивайте так, особливо на темному фоні. Навіть в мене ось тут тако ми бачимо, ну це в мене сірий, сірий бленд з чорним, так що воно, можливо, тако є просвіти, там трошки в мене синього є, дев'ятсот тридцять дев'ятого я брала нитку Д М С, і вже просвіти видно. А нитка ес ха ес, оце темна, так тут просвітів немає. Тобто Д М С і двадцять другий каунт, петит на півхрест не дружать. В подальшому, як я говорила, не знаю, чи я ще буду ес ха есом взагалі вишивати, можливо, і буду десь там. Але в цілому, якщо брати картину, то я буду намагатися вишивати тільки Д М С. ес ха ес все одно не ті відтінки, що в Д М С, особливо в багатоколірках. Коли хочеш, щоб було так пророблено натуралістично, як задумав це дизайнер. Звичайно, є такі сюжети, де ролі взагалі не грає ес ха ес чи Д М С. Є такі, так. А що ж, що хотіла ще згадати? А, е, зараз я, та й взагалі я раніше слідкую за вишивальщицями, які вишивають е, вишиванки, не стільки вишитий одяг, як просто вишиванки, чоловічі, жіночі, е, сорочки, так. Хоча сорочка це вважається довга сорочка, а вишиванка це е, як блузка жіноча і чоловіча сорочка, так, якщо в сучасному варіанті брати.
Спостерігаю за дівчатами, як вони відновлюють ці наші українські традиційні шви і е, взагалі намагаються зробити вишиванку автентичною. І <laughs> одна з вишивальщиць говорить, що ну, вишиванку вишити – це вам не картину вишити. Ну, я так собі думаю, ну так, дивлячись, яка картина і дивлячись, яка вишиванка. <laughs> Оскільки я е, перебуваю, скажімо так, по два береги, іноді з однієї сторони берегу річки, тобто там, де вишиванки, вишитий одяг. Не можу сказати, що я зовсім досконало там тими техніками володію, але все ж таки знаю, що це таке. А з другої сторони, я вишиваю багатоколірки картини. Це зовсім інша стихія, можна так назвати. Так що, знаєте, тут важко сказати, де легко, де просто. В вишиванці взяв один вид шва, і так же ж само, як ми, наприклад, хрестом чи петитом шпариш собі, шпариш собі, шпариш, а ще й єдиним кольором буває так. І навіть не думаєш, як ту нитку закріпити, і навіть нічого не рахуєш, а тобі вже сама техніка підказує, куди виколювати голку. І це нудно. В багатоколірках взяв один хрестик, чи стібок напівпетит, а другий, як ту нитку закріпити, закріпив, далі знову шукаєш нитку іншого кольору, то шукаєш бленд. Це зовсім інше, <laughs> абсолютно інше. Так що, друзі, давайте будемо об'єднувати, так? Вишиванки, багатоколірки. Ну і, звичайно, не тільки це є в нашому житті вишиванки, багатоколірки, є і інші е, прикладні речі і взагалі вишиття. Поїду я далі, крутимо педалі далі. Мабуть, уже як відшию, повністю тоді вам покажу. А ні, можливо, щось буде таке, що буде з чим з вами поділитися, то я поділюсь, зроблю включення.
Сьогодні сьоме серпня. Вирішила зробити маленьке включення, і от вчора я втяла п'ять п'ятсот. Ну, звісно, це при тому, що в мене було багато часу на вишивку і багато зашивалося одним е, кольором. Вже там в мене пішов фон. Так, в мене вже органайзер я звільнила свій повністю, голки забрала, вже він мені не потрібен. Тут залишки ниток я деякі повикидала із голок. Мої розтріпані органайзери, але я вже ними практично зараз уже не буду користуватися. Тільки два кольори мені е, залишилося зашити. Бачите, по статистиці дев'яносто вісім сімдесят три. Е, ну, можливо, разом уже вам покажу, е, що ж то за картинка.
До речі, сьогодні я вже на дивані. Сьогодні в нас уже спеки немає, уже в нас дощ і прохолода. Те, що я люблю влітку. Так, така я неправильна. Ось ця картинка. Для нетерплячих покажу вам наперед. <laughs> Так, і е, зараз, зараз, зараз приторможує мій планшет. Ну, це нормально. Він в мене, як завжди, напіврозряджений, так що, так що так. Е, залишилось мені зашити чорним триста десятим. От бачите, скільки це лівий нижній куточок. І залишилось мені зашити ще вісімсот чотирнадцятим. І ось, ось цю межу зараз я трішки, трішки чорним відділю, щоб було мені видно, де мені, щоб уже не включати планшет, і вже двома кольорами, чорним і вісімсот чотирнадцятим червоним, буду зашивати, не включаючи планшет. А на п'яльцях це виглядає ось так, як бачите. Тобто це в нас буде вже чорне триста десятий, і це в нас трішки червоним. Не знаю, чи я сьогодні зашию. Я зараз, знаєте, так собі повільно, не поспішаючи. Все встигнемо в цьому житті. Ну, звичайно, хотілося б сьогодні це все завершити, а далі побачимо, як піде. Я вже голки зайві собі позабирала, а тут заправляю зазвичай, коли одним кольором багато, я заправляю декілька голок. Ну, я собі вирішила, що на даний момент я буду трьома голками заправ... вишивати. Три голки заправила і трьома буду вишивати. Крутимо педалі далі.
Пані та панове, український шедевр завершений. Нагадаю, хто, е, можливо, прослухав чи не звернув увагу, дана картина виш, е, розроблена схема по картині Олега Шупляка, нашого українського художника. Будь ласка, завітайте до нього на сайт або зайдіть на сторінку Facebook, ви будете зачаровані його картинами. Схему розробила наша також українська дизайнерка Надія Орлюк. З нею я познайомилася ще, ще, ще раніше.
Е, так, характеристики основні. чотириста на сімсот десять стібків. Тобто чотириста горизонталь і вертикаль сімсот десять. Картина така е, височенька. Тканина Хардангер двадцять другий каунт. І в одному сантиметрі, вже коли я відшила і м, після прання, прасування, ну, прасування я не зовсім скажу відверто, так аж старалась прасувати, тому що, е, ну, то, тому що так, не буду оправдовуватися. І в одному сантиметрі десь приблизно вісім-дев'ять стібків. Тобто дрібна вишивка. Ну, хоча, звісно, я вишиваю і дрібнішими, а це така собі серединка. вісім-дев'ять стібків в одному сантиметрі. Загалом картина вийшла вже після прання. Я не можу сказати, що вона багато підсіла. Ну, зовсім мало. Як на мене, зовсім мало. Якось більше по вертикалі, а по горизонталі менше. Можливо, це залежить від ткання тканини. Ну, неважливо. сорок шість на вісімдесят сантиметрів. сорок шість на вісімдесят. сто двадцять кольорів. Враховуючи і бленди. Блендів там не настільки багато, я не пам'ятаю, двадцять блендів чи не двадцять блендів. Ну, я на це не звертаю уваги, тому що для мене це не важливо. Та хоч сто дев'яносто блендів, а десять чистих, мені це не важливо. сто двадцять кольорів вишивала я по електронній програмі Сага. Нитками в основному ес ха ес. Ще раз повторюсь, а інколи обличчя там, де шкіра, я використовувала де ем ес, або інколи де там мені не вистачало якоїсь ниточки брала. Е, картину я розпочала сімнадцятого лютого двадцять першого року, тому що були такі люди, які думали, що оце розпочалася війна. Всі дуже ринулися до українського, до вишиванок. Ну, вибачте, так воно і є. То я цю картину розпочала ще сімнадцятого лютого двадцять першого року. Так, і вишиванки я також вишивала ще раніше, до війни. А то прикро мені про це говорити, але дуже багато людей із війни роблять просто бізнес. Дуже це прикро. І закінчила нуль сьомого, тобто сьомого серпня двадцять другого року. Сьогодні в нас, яке то в нас сьогодні, двадцять перше серпня, якщо не помиляюся. Так, я відшила вже давненько, тижнів зо два назад, але вам не показувала, ну, з певних причин, зайнятість, втома, немає натхнення, ну, от таке.
І вже дехто з мене спитав декілька разів, що там з берегиною, що там з берегиною. Ну, я вже думаю, потрібно, мабуть, мати совість. Я ж все ж таки взяла на себе відповідальність, стала відшивати, вам показувати. То, знаєте, там є натхнення, нема натхнення, це таке. Будемо шукати натхнення. І вирішила все-таки вам зняти відео і показати. Похвастатись, можливо, когось більш заохотити взагалі до вишивки, чи просто якогось набратися позитиву від життя, як не крути, ну, маємо те, що маємо. І якщо так взяти в цілому, ну десь картина вишивалась так, півтора року. Нехай буде так, грубо кажучи. Ну, звісно, був період, коли він відшивався, цей сюжет, а коли не відшивався. По-всякому було. Е, так, схема пророблена. Хто боїться одиночок, не бійтеся. Ця схема, ну, це взагалі легка. Схема по своїх відчуттях, що вам сказати, це просто як придбали готовий набір. Ну, чарівна мить, Dimensions, там люблять вишивати, що там ще дівчата люблять вишивати, не знаю, тому що я по наборах не вишиваю, то мені важко сказати. Вишивала декілька сюжетів, тобто там все легенько, все гарно, чисто пророблено. Так, це багатоколірка, дехто скаже, сто двадцять кольорів. Ну, це та багатоколірка, де немає величезної купи одиночок. Одиночки там будуть де в мальвах трішки, хоча там одиночками важко його назвати, вона там іде якимись такими розкиданими е, хрестиками. Стіп, ну, в мене напівпетит. Хрестик, не хрестик, а напівпетит. Напівхрестик. Вже заговарююсь, вже забула, як оце говорити. <laughs> Правильно. Так, що ще сказати по цьому сюжету? Навіть не знаю. Щодо вишивки на хардангері, можливо, будуть питання, то я ще раз повторюсь, мені нема важли... не важливо, на якій тканині вишивати. Нитки в мене не провалюються, тому що я не затягую стібки. При тому вони в мене так легенько лежать і, можливо, навіть інколи е, така неохайність. Як вам сказати, воно, воно не видно цієї неохайності, тому що після прання, прасування воно гарненько, все гладенько лягає. Але я знаю, що моя подруга вишиває стібки, дуже затягує, то вона коли вишиває, то воно вже в неї таке, знаєте, ідеальні ті стібки. Ну, як на мене, то воно трошки так перетягнуто, навіть ті дирочки видно. Мене це більш дратує. Ну, не те, що дратує, ну, так, знаєте, кожна рука по-своєму малює. Так і я.
Е, так, мабуть, я це все в основному вам все сказала, характеристики. А чи задоволена роботою? Так, мені подобається. В моєму оцьому такому інтер'єрі, знаєте, блідому. І цей такий сюжет яскравий досить. Навіть я отак поставила картину, і вона в мене вже стоїть два тижні. Е, і так, якось настрій піднімає просто-напросто. Подивишся на одну цю хатинку, оці квіточки, мальви, і вже жити якось хочеться. Все-таки весела в нас Україна. Весела, радісна, яскрава, судячи навіть з вишиванок. Тканину трішки, бачите, картину саму трішки перекосило, ну, як не крути, це напівхрестики, воно буде трішки перекошувати. І ще врахуймо, що при прасуванні я її взагалі не витягувала. Абсолютно ні. Мене це взагалі не бентежить. Я знаю, що я, якщо буде в мене бажання, я ще раз її намочу добряче і підтягну куди потрібно. А коли буду оформляти, то я впевнена, багетна майстерня все мені гарно виправить. Зараз я чи буду оформляти, я не знаю, чи буду оформляти, тому що якось трішки в мене зараз м- інші витрати і інші доходи, абсолютно інші. То я не знаю, звичайно, мені дуже хотілося б її оформити, дуже хотілося б, тому що ця картина має бути оформлена. Ну, можливо, я трішки ще якось місяць-два постараюсь, не знаю. Но як подивитися, знаєте, на мої картини, які в мене ви, вже висять раніше відшиті, і ця картина тим паче заслуговує оформлення. Ось зверху зараз вам покажу, щоб ви так більш-менш зорієнтувалися. Оце мій хаєт замок. Там також приблизно такі розміри. Мабуть, навіть замок трішки менший. Там, мабуть, а ні, такі же ж приблизно. сімсот на чотириста п'ятдесят. Так, а тут в нас сімсот на чотириста, приблизно однакові, але замок менший, тому що там один стібок дорівнює один міліметр. А в нас в десяти сантиметрах вісім-дев'ять стібків, тобто трішки крупніше, зовсім трішки. То замок в мене, от бачите, висить оформлений, поряд там висить в мене ще мій театр масок, також е, гідна робота також оформлена, і там далі ще у мене висить орел.
Так, так, щоб ви трішки побачили. Це дуже давно я вже вишивала, він анхор має, то, ну, ще там в мене інше не буду вам показувати вже сюжети. То цей сюжет тим паче заслуговує на те, щоб він був оформлений. Просто зараз не ті доходи, а витрати, самі розумієте, зовсім інші. Так, про це не будемо. Бачите, як грає камера, коли зближуєш і віддаляєш вишивку, як грає камера і як грають кольори. Знімаю з рук, так що ви вже вибачайте, все на швидкоруч, тому що, думаю, все-таки потрібно зняти і пофаститись вам, а доки я виставлю камеру, це займе в мене, скажу відверто, десь близько години. Доки ти все налаштуєш, прилаштуєш, то, знаєте, за годину вишивальниця може дуже багато відшити. А в мене ще є трішки інші плани на сьогодні. <laughs> Звичайно, сьогодні в мене вихідний день, і мені дуже захотілося повишивати, повністю себе віддати, тому що коли я працюю, я практично не вишиваю ті день. Єдині, єдині дні, коли я вишиваю, це один-два дні в тиждень. Ну, і то, звичайно, ті дні не повні, тому що коли я на роботі, я взагалі нічого не роблю вдома. Абсолютно нічого. Просто немає сил і... Так, все, друзі, всіх є сили. Знаю, що, можливо, мене дивляться наші захисники. Що вам побажати? Хлопці, ми з вами. Ми вас обіймаємо, бережемо. Не знаю, як вас надихнути, щоб у вас було енергія, щоб була сила до боротьби. Ми, вишивальниці, маленький такий <laughs> гурт, вас всіх обіймаємо. Що ж, друзі, на цьому я буду завершувати це відео. Дякую вам за перегляд. Можливо, будуть у вас якісь питання, чи я щось не досказала. Будь ласка, запитуйте в коментарях, ставте вподобайки або навпаки, чи як ще гарне слово придумали до вподобайки файник. Гарне, чудове українське слово. Або також навпаки, не файник, не знаю, придумайте своє слово, як до слова файник, придумати слово не файник. На цьому все. З вами була Оля. І я не пропадаю з Ютуба. Якщо я десь пропала, значить в мене мало часу, і я той час, який я маю, просто намагаюся більше відшити, відповідно, щоб вам більше показати, вас надихнути на вишивку, на життя. Всього найкращого, друзі!
Ну і як же, звісно, без післяслів'я, чи як правильно сказати, знаю, що ви в мене будете питати, де і як я цю схему придбала і так далі. Так ось, за моєї ініціативи Надія Орлюк саме розробила цю схему. Ще тоді, двадцять першого року, в десь приблизно січні місяці я її замовила, не пам'ятаю точно. Це було як індивідуальне замовлення саме по цій е, схемі від е, Олега Шупляка, по картині від Олега Шупляка. Потім я вже погодилася, щоб це було на початку війни вже цього року, двадцять другого, щоб Надія дала вільний доступ до цієї схеми, щоб дівчата вишивали в своє задоволення, хотілося просто якось трішки порадувати. Це не реклама, друзі, я нічимось там не хвастаюсь, тому що перед цим говорила про бізнес. Просто в мене були питання і хотіли якось і у мене придбати і так далі. Так що, дівчата, заходьте в Facebook, я залишу посилання під відео на групу до Надії Орлюк, де ви можете просто безкоштовно скачати схему. Я не знаю, чи там ікс ес ді формат, чи пі ді еф, не знаю, як там є, тому що <laughs> в мене не було цієї потреби. Багато хто там скачував. Хто не скачував цю схему, ходи-, приходили до мене, і я також ділилася цією схемою. Сподіваюся, із цим питанням я дала вичерпну відповідь. <laughs> І наразі все. А хто почав відшивати, натхнення вам, ви будете задоволені, не зупиняйтеся, відшивайте далі. Хто планує, будь ласка, розпочинайте кожен день, не бійтеся на великий розмір. Ця картина гідна того, щоб вона була, знаєте, не така маленька двадцять на тридцять, а вона займе досить гідне місце в вашій оселі і буде вас радувати.